Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять третього року і я показую вам сорт винограду кишмиш Соломія, безкісточковий виноград. Вивів його з Загорулько, Запоріжжя, Україна. І він вже частково достиг, частково майже достиг. Ну, як він лежить тако на землі чи дощі, то якщо камера передасть, має такий загар на ягодах, бачите, такі, такі репанки, репанки має. То трошки мінусує йому. Вон там є гроно, бачите. Ось. Ось. Тут ще є гроно. Ось такий лист, лист має. Ні, це, мабуть, не його лист. Ось, бачите, він подібний до Велеса, до Геліодора. Має, коли достигає, легенький мускат, але в великих ягодах можливі кісточки. Ну, велика ягода зараз ми п'ять копійок, бачите? Така як п'ять копійок. В безкісточковому винограді це трошки занадто. Ну, не знаю, товариство, не знаю, бачите? Немає кісточки. Ха. Аж дивно мені. Аж дивно. Розрізав її декілька разів, думав, побачу кісточку. Немає. Та сама велика ягода, яку вам показував. Зараз ще якусь візьму. Що можу сказати? І тут немає кісточки. От вам і безкісточковий Соломія, без кісточки. Зараз ми провіримо, скільки він набрав цукру. Приємний, солодкий. І цукру скільки набрав, ви бачите самі. От якось так, друзі. чотирнадцять цукру відсотків він набрав. Непоганий за смаком білоягідний сорт. Правда, його потрібно вкривати на зиму. Ну, човпуть його, звісно, і оси, бачите, і слизні. Всі його полюбляють. І от непотрібний викидає пасинковий врожай. Якось так. Сила росту в нього велика, я б не сказав би, що середня. Але, як на диво, в цьому році визріває лоза. Потрібно повидаляти ці Як вони пасенки, бо тягнуть з куща. Лист має ось такий. Бачите, видно всім. І ось, аби у вас пересорту не було, хтось може шукає, чи то у вас той росте, чи не той. Ого, і тут є, дивіться, скільки він викидає пасинкового. Ми ж не на півдні, правда? Нам пасинковий потягне такі з лози. Дивіться, який жируючий пагін є. Ого. От якось так. Здалеку, здалеку вам покажу, з відстані. Ось так, бачите, знизу грона. На зиму я його вкриваю. Ну і наостанок вам покажу. Бачите, як працює, не для всіх. Хто, хто брезгливий, хай не дивиться. Бачите, це такий синій порошок для слизнів. От декілька слизнів. А зараз покажу в іншому місці, як він подіяв на слизнів. Тільки вимикайте камеру, кому-то не, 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 ну, не хочеться то бачити. Ось, дивіться. Бачите? Чуть підмочило, бачите, скільки слизнів. Зразу вони позникали десь. Десь попропадали. <laughs> Поруч тут росте пам'яті вчителя. Бачите, я його ще весь не позрізав. Ще він є, гарненький, червоненький. Але вже потрібно, бо бачите, ось, ось. Вже репається біля ніжки, значить він вже дуже-дуже стиглий. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Показував для вас кишмиш Соломія безкісточковий.